Тема виборів до Верховної Ради знову виходить на перший план. І хоча Конституція чітко визначає, вибори неможливі під час воєнного стану, депутати час від часу публічно починають говорити про завершення каденції парламенту дев'ятого скликання та нові політичні горизонти. А це означає, що кінець війни не за горами. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, наскільки реально провести вибори в Україні вже наступного року. Мене звати Яна Порхун. Докладніше за мить. Депутат від «Слуги народу» Дмитро Чорний зробив гучну заяву у Facebook. Він прогнозує вибори до Ради у 2026 році, бо нібито має відчуття. Цитата: «Уже наступного року, ймовірно, України буде новий склад парламенту, і це тісно переплітається з питанням завершення війни. Саме тому сьогодні ми очікуємо від президента Зеленського чітких настанов та орієнтирів». Народний депутат Дмитро Чорний. Втім, його оптимізм викликав подив навіть в реакціях під постом. Ярослав Гришин, засновник Центру досліджень безпілотних систем, у коментарях під дописом зазначив, що українцям треба готуватись до мінімум 2 років війни, а про вибори, відповідно, можна забути. Схожі меседжі пролунали і від члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського. Він заявив в етері Радіо НВ, що війна фактично йде до завершення. Політик пояснив, що на це вказують міжнародні сигнали, зокрема заява президента США Дональда Трампа про готовність стати медіатором у переговорах між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Веніславський вважає, що наступна зустріч може бути лише у тристоронньому форматі, а це дає шанс на швидке завершення бойових дій. Кардинально інший акцент зробив депутат від «Слуги народу» Максим Бужанський. У коментарі виданню «Телеграф» він визнав, що всі хочуть миру і нової влади, але попередив, будь-які вибори під час війни несуть смертельний ризик для країни. Цитата: «Ані фізично, ані юридично провести вибори під час війни ми не можемо. Головне – це легітимність будь-яких виборів, що відбуваються під час війни. З поточним рівнем доступу до ЗМІ, з можливістю вільного пересування тощо, а нам потрібна легітимність повоєнної влади». Народний депутат Максим Бужанський. Він наголосив, що війна – це час, коли Рада зобов'язана брати на себе негативні рішення без виправлення на рейтинги. Цитата: «Якби ми зараз сказали, що влада йде на вибори, жодне непопулярне рішення більше не було б ухвалено. Ми програли б війну рівно в той момент, коли прийняли б таке рішення». Максим Бужанський. Своєю чергою опозиційні депутати сприйняли заяву Чорного з іронією. Представник «Голосу» Ярослав Железняк у коментарі виданню «Телеграф» назвав слова колеги, цитуємо, повною фігнею. Депутат від «Європейської солідарності» Олег Синютка був більш дипломатичним. Він зазначив, що йдеться не про перевибори, а радше про можливе переформатування влади.
Колега Синютки по фракції нардеп Володимир Ар'єв висловився ще різкіше, фактично вторить попередньому застереженню Бужанського. Будь-які спроби влади організувати вибори під час війни неминуче призведуть до втрати легітимності і катастрофічних наслідків для держави. Наразі з боку закону Конституція України не дозволяє проводити вибори під час воєнного стану, а навіть після його скасування необхідно щонайменше 3 місяці для організації виборчого процесу. Тобто навіть якщо війна завершиться умовно завтра, вибори можна провести не раніше, ніж через квартал. Утім, офіційні особи періодично підігрівають суспільний інтерес до теми, що створює певні очікування в суспільстві. І це не дивно. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Як подолати корупцію навіть в тоталітарних державах на кшталт Радянського Союзу або сьогоднішнього Китаю це не вдалося, незважаючи на смертне покарання. Досвід показує, що жага незаконного збагачення виявляється сильнішою за інстинкт самозбереження. Тим цікавіша пропозиція народного депутата Олександра Федієнка – сплачувати ринкову зарплату працівникам ТЦК, щоб вони не шукали додаткових доходів. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді така ініціатива зможе здолати корупцію, принаймні в ТЦК. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Питання підняти розміри заробітної плати працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до рівня виплат в органах на кшталт прокуратури, НАБУ і САП – це необхідність, стверджує народний депутат Олександр Федієнко, що входить до складу Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Як пише видання «Телеграф», з одного боку, як запобіжник проти можливих проявів корупції, з іншого, як визнання важливості мобілізаційної роботи. За словами нардепа, перед тим, як порушувати це непросте питання, перед Міністерством оборони він відвідував центри комплектування та знайомився з їхньою роботою, як то кажуть, зсередини. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому в органах ДБР, НАБУ, прокуратури зарплата в разів 10 вища, ніж у працівника центру. Хоча ця діяльність теж має високий рівень корупційних ризиків. Я вважаю, якщо ми цю ситуацію не покращимо, спокуса корупції все одно буде присутня в центрах комплектування. Адже не може такого бути, щоб в антикорупційних органах і органах прокуратури зарплата становила 100, 200, 300 тисяч гривень, а в центрах комплектування 20, народний депутат Олександр Федієнко. Він наголошує, що особливо важко тим працівникам центрів, яких перевели до ТЦК Після поранення на передовій. Там він був героєм, а тут він став ізгоєм, наголошує нардеп. Проте наше суспільство не розділяє героїв та ізгоїв. Втім, якщо застосовувати таку високу матеріальну мотивацію, має бути і відповідальність за перевищення повноважень та інших порушень з боку представників ТЦК та СП, які зазвичай викликають резонанс в медіа та суспільстві. Якщо будь-яка людина у формі застосовує фізичну силу до громадян України, позбавляючи їх таким чином волі, це має каратися відповідно до кримінального законодавства, впевнений експерт. За його словами, коли він отримує офіційні звертання за фактами так званої бусифікації, він одразу починає працювати із поліцією, прокуратурою, представниками ТЦК тощо, щоб якомога ретельніше розібратися в ситуації. І закликає усіх глядачів нашого каналу, якщо вони зіткнулися зі свавіллям з боку працівників ТЦК, звертатися безпосередньо до Олександра Федієнка. Втім, наголошує нардеп, серед звернень, з якими він працював, факти насильства з боку ТЦКшників підтверджуються лише у 50% випадків. Чому так відбувається? Люди пишуть в соціальних мережах на емоціях, відповідає Федієнко. В той час центр комплектування просто виконує свою роботу. Він нагадує, що мобілізація не обов'язково дорівнює службі у штурмових підрозділах на передовій, адже у ЗСУ у великій кількості потрібні зв'язківці, електрики, діловоди, бухгалтери, економісти, юристи тощо. Тобто усі побутові професії, завдяки яким функціонує будь-яке підприємство в Україні. Щоправда, в Міноборони зазначили, що для підняття до гідного рівня заробітних плат співробітникам ТЦК необхідно додатково відшукати в бюджеті понад 174 мільярдів гривень. А сьогодні для впровадження цієї ініціативи просто немає ресурсів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Темпи мобілізації в Україні набирають обертів. Відтепер влада не тільки прискорить друк повісток, а також процес їх розсилки військовозобов'язаним та резервістам. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, яким чином громадяни України тепер будуть отримувати повістки, що зміниться в процедурі їх друку і яке покарання світить за ухилення від повістки поштою. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив друк повісток, сформованих через єдиний державний реєстр призовників, не тільки Київському міському ТЦК та обласним територіальним центрам комплектування, а також державним підприємствам поліграфічної галузі, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки країни. Як нагадує судово-юридична газета, раніше повістки могли друкуватися лише через Міноборони та державні поліграфічні підприємства. Тепер організація друку повісток може здійснюватися за допомогою систем електронної взаємодії державних підприємств.
Це рішення має прискорити автоматизацію процесів та посилити логістичну ефективність у рамках мобілізаційної кампанії. За словами народного депутата Олександра Федієнка, важливою зміною стало закріплення статусу Укрпошти як офіційного оператора для вручення повісток. Окрім неї, ці функції може виконувати також інший призначений поштовий оператор. За умови наявності договорів з ТЦК або Міністерством оборони пошта зможе надсилати повістки рекомендованими листами. Нагадаємо, що рекомендований лист – це вид поштового відправлення, яке передається отримувачу виключно під особистий підпис. Відправнику ж надається підтвердження про відправлення та вручення. Як зазначив Федієнко, раніше така передача повісток поштою вважалася лише допоміжною. Адвокати часто доводили в судах, що особа не отримала листа, що дозволяло уникнути відповідальності. Тепер вручення рекомендованим листом офіційно визнається належним способом доставки. Тобто запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки та не дозволяє уникнути вручення повістки через пошту. Нардеп також пояснив, що централізовано сформувати та розіслати повістки зможе, наприклад, Міністерство оборони або держпідприємство, якщо воно має доступ до реєстру та договір з поштовим оператором. У свою чергу, як заявив адвокат Дмитро Бузанов в коментарі виданню «Телеграф», на пересічного громадянина ця постанова жодним чином не впливає. Експерт стверджує, що порядок надсилання поштової кореспонденції врегульований правилами надання поштових послуг, які також затверджені Кабінетом міністрів. І до цього порядку жодних змін не вносили. Вносилися зміни у постанову лише щодо порядку організації друку. Наприклад, Київському ТЦК потрібно надіслати певній кількості людей певну кількість повісток. Вони звертаються до Міноборони. Поки це узгоджується, поки це підписується, це довга процедура. А з цією постановою це вже буде робитися на місцях. Адвокат Дмитро Бузанов. Відмова від повістки або ігнорування її вручення тепер може мати чітко визначені юридичні наслідки. В умовах нових правил автоматизації розсилки повісток, зокрема через пошту, спроби уникнути їх отримання більше не дають правових підстав уникнути відповідальності. Тут законодавство передбачає кілька рівнів санкцій. По-перше, за неявку до територіального центру комплектування після отримання повістки передбачено адміністративне покарання, а саме штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. По-друге, у разі систематичного ухилення можливе притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття 336 Кримінального кодексу України передбачає покарання за ухилення від призову під час мобілізації, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 5 років.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.